Брати і сестри, слава Богу. Знаєте, те, що ми є в Домі Божому, що ми цього ранку проснулися і прийшли серед народ Божий, це є не наші заслуги, це є не то, що ми такі добрі, але це є милість і доброта Божа. І знаєте, минулого тижня я мав працювати суботу-неділю, я мав працювати нічну зміну, але так сталося, що у нас на складі там почався пожар, і мене були відпустили додому. Я собі спланував, що вже цю ніч я посплю добре, і зранку в неділю встану і піду виспаний на служіння. Але я десь планував так, але так десь не сталося, а сталося зовсім по-іншому. Я про це нікому не розказував, поділився тільки зі своїми батьками. Наступний день подзвонив, але знаєте, коли вечором я приїхав з цієї роботи, і мене почало боліти серце, і чим ближче до ночі, воно почало тим більше і більше боліти. І знаєте, коли я так ще робив деякі справи, потім почитав, помолився, і десь біля другої години я пішов спати, і мені було дуже важко сидіти, я не міг лежати. Мене дуже сильно боліло серце, і такі болі були, які я ще скоріше в мене таких не було болів. І я не міг тоді лежати, мені було важко дихати. І знаєте, там на постелі, там на ліжку я сів і сказав короткі слова. Я коротко помолився до Бога, сказав: Боже, я знаю, що в Тебе є сила. Я знаю, що Ти, Бог, не змінився. Я знаю, що Ти можеш ісцілити, як Ти ісціляв скоріше, Господь. І я вірю в це. І я попросив тоді Бога, кажу: Боже, ісціли мене. І я вірю в це, що Ти можеш це зробити. І знаєте, брати і сестри, я тільки ліг, і я відчув, що болі вже ніяких не було. Я тільки ліг, і я відчув, що вже нічого не боліло. Я до того не міг дихати, мені було тяжко дуже дихати, я не міг лежати. А тут все просто в момент Бог зняв. І знаєте, це є милість і ласка Господня, Він є добрий до нас. Він чує наші молитви, і Він виходить нам на зустріч, тому що Він любить тебе і мене, дорогі брати і сестру. І те, що ми є в Домі Божому, живі і здорові, це є милість Божа. Слава Йому! І знаєте, я тоді так і не заснув цю ніч, не через те, що я десь боявся спати чи засинати, але тоді десь Господь почав по-особливому говорити в моє серце. Господь десь почав турбувати моє серце, і десь перше питання, яке звучало в моєму серці, це: а якщо б сьогодні? А якщо б сьогодні десь це життя на землі твоє, воно закінчилося? А якщо б сьогодні ти перейшов до Господа з цієї землі, чи ти є готовий? Чи ти є готовий зустрітися з тим, який одного разу тебе покликав, який одного разу прийшов на цю землю, за тебе вмирав, чи ти готовий зустрітися з тим, якщо б це земне життя, воно сьогодні перервалося? І це питання, брати і сестри, воно звучало переді мною. І знаєте, Я ще роздумував, бо я знав, що я маю сьогодні проповідувати. Я роздумав, що сказати сьогодні до народу, до церкви. Я хотів сказати ці слова, які Господь буде положить мені на серце. І знаєте, тоді десь Господь по-особливому почав говорити в цю ніч. Я десь заснув біля 5-ї години ранку. І знаєте, але цю ніч десь по-особливому Господь навідував мене і десь по-особливому давав себе пережити. Я б хотів ці думки короткі, я б хотів сказати, які Бог вложив мені на серце. Буду читати книгу пророка Даниїла, 5 розділ, це буде з 22 вірша. І тут така передісторія, коли тут розказано про царя Валтасара, коли він справляв цю велику гостину, це прийняття. І коли він пив це вино, коли воно його панувало його розум, він сказав принести ці золотий посуд з храму Божого, який його батько Навуходоносор він приніс з Єрусалиму. Він сказав, щоб його принести, і вони потім пили з цього посуду, вони хвалили інших богів. І коли вони це все робили, тоді з'явилася ця рука, ці пальці, і вони написали цей напис. І цар він скликав всіх цих мудреців, всіх, хто могли розгадати це, але ніхто цього не міг розгадати, цього надписа, і був покликаний Даниїл. І в 22-му віршику він каже такі слова, 5 розділ, 22 віршик, книга пророка Даниїла. «А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе, а ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино. І ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають, а Бога, що в руці його душа твоя, що його всі дороги твої ти не прославляв. Того часу від нього посланий зараз руки і написане оце писання. А це писання, що написане «Мене, мене, текел упарсін». Ось розв'язка цієї речі. Мене, порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділено царство твоє і віддане мідянам та персам. Тоді наказав цар Валтасар, і надягли на Даниїла пурпур, а золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар Халдейський. Брати і сестри, в 22-му віршку тут є написані такі слова, каже: «А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав». Брати і сестри, що знав цар Валтасар? Про що він знав? Він знав про свого батька. Він знав, що батько його, він мав велику велич, він мав велику славу, він мав це царство, і його боялися всі народи, його боялися, його шанували всі народи. І він знав, що це йому було дано Богом, що це все йому було дано Богом. І другу річ, про яку він знав, про те, що коли Навуходоносор він возгордів, його серце закралася ця гордість, він повисив себе, брати і сестри, то він був скинений з царства, і він був покараний Богом. Він знав ці дві речі, брати і сестри.
Про це знав Валтасар, але є написано, каже, а ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. Він знав, що це все було в його житті, в його батька, але він робив ті самі гріхи, брати і сестри. Він робив все те саме, що робив його батько Валтасар, що робив його батько Навуходоносор. І він знав про те, що одного разу його батько, він робив це все, він грішив проти Бога. І прийшов момент в його життя, коли він був покараний за це. Прийшов момент в його життя, коли це все, що йому дав Бог, Бог від нього забрав і покарав за те, що він робив. Але знаєте, Валтасар, він не смирився. Він не смирився, але він відкрито йшов проти Бога. Він відкрито йшов проти Бога через те, що він робив ті самі речі, знаючи, що колись робив, і це саме його батько, і за це був покараний. Як є написано в 23-му віршику, каже, «І ти піднісся понад небесного Господа». Перше, що він робив, брати і сестри, це він так само, як його батько, він возгордився в своєму серці, і він піднісся понад свого небесного Господа. І знаєте, це було перше, що він зробив. Друге, що він зробив, каже, посуд храму його принесли перед тебе. Це те, що було неугодне перед Богом, щоб він використовував цей посуд храму, що він його вносив, він його пив з цього посуду, але він це зробив. Коли опанувало розум це вино його розумом, він приніс цей посуд, і він пив з цього посуду. І знаєте, і третє, що він зробив. Третє, що він робив, він хвалив інших богів. Він хвалив інших богів, які не були живі боги. Він поклонявся дереву, він поклонявся іншим богам, але він не хвалив живого Бога. Ці три речі, брати і сестри, які він робив в своєму житті, знаючи, що робив його подібний його батько, і він був за це покараний. Але Валтасар, він не зупинився. Валтасар, він мав приклада свого батька, але він не смирився і він не зупинився на своїх дорогах. Він далі продовжав робити ці гріхи, знаючи, що його батько одного разу робив те саме, і прийшла кара на нього, і прийшло те, що Господь, він зупинив його, і він покарав його. І знаєте, те ж саме воно прийшло в життя Валтасара, коли ця рука, вона вийшла і вона зробила цей напис «Мене, мене, текел упарсін». Це була десь зупинка від Бога, брати і сестри, коли він грішив, коли він робив це неправду, коли він робив ці гріхи перед Божим лицем, знаючи, що він грішить, він мав час для покаяння, брати і сестри, він мав час для покаяння, який йому давав Господь, він мав цей час, брати і сестри, але він не зробив цієї зупинки, він не покаявся, він і далі йшов відкрито проти Бога, йшов відкрито проти Бога, і він грішив проти нього, знаючи, що може прийти покарання в його життя. І знаєте, прийшов цей момент, коли десь цей час для покаяння, він для нього закінчився. Бог зробив свою зупинку, Бог прийшов до нього з судом своїм. І знаєте, цей надпис каже: «Мене, мене, текел упарсін», каже, Бог, я поставив тебе на ваги свої, і ти оказався легким. Я поставив я тебе зважим, і в твоєму житті є гріх. І знаєте, Де є записано в цьому 30-му віршу, каже, і тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар Халдейський. Прийшов десь суд від Бога, каже Бог, я тебе зважив, і ти оказався легким, я давав тобі час на покаяння, ти знав, що ти йдеш проти мене відкрито, ти знав, що ті гріхи, які ти робиш, вони є неугодні мені, і ти робиш і грішиш проти мене відкрито, і ти мав час для покаяння, але ти його не використав, ти не використав цей час, який я тобі давав по своїй милості і по своїй благодаті, ти не використав його, і прийшов час, Бог поставив його на ваги свої, Бог зважив його, і він оказався легким, брати і сестри, і Бог десь виніс свій вирок, і в 30-му віршку є написано, каже, тієї ж ночі був забитий цар Валтасар. Брати і сестри, я десь просив Бога, щоб Бог дав мені сказати народові його це слово. І Бог дав мені, брати і сестри, сказати це слово. Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, сьогодні до тебе говорить Господь в цьому служінні. Ви знаєте, я десь замічаю, хто уважний був, то попередні рази в служіннях Бог говорив через пророків, Бог говорив через братів, Він вкладав в їхні уста слово, що ми, брати і сестри, війшли в цей останній час, і що в народі є те, що є неугодно йому. Бог говорив, брати і сестри, як є записано також в Амоса, 3 розділ, 6 вірш, є записані такі слова, каже, чи в місті засурмлять у сурму, а народ не тремтітиме. Знаєте, брати і сестри, Господня сурма, вона звучить в народі Божому. Господня сурма, вона звучить, що ми десь живемо в цей останній час, і що в твоєму житті, і в моєму житті десь в народі Божому є те, що є неугодно Богові. І знаєте, ця сурма Господня, вона звучить і в твоє, і в моє серце, але десь задаюся питанням часто, чому десь немає цього страху перед Богом. Каже, хіба коли сурма засурмить, то народ не має тремтіти? Брати і сестри, сурма Господня, вона сурмить, але десь задаюся питанням, чому народ він не стоїть в страсі Божому, чому десь немає цього страху Божого, якого чекає Господь від тебе і від мене, чому десь немає цього, брати і сестри, чому десь безпечність є в народі. І десь задаюся питанням, я люблю по вечорах ходити один, я люблю десь роздумувати, і знаєте, часто на очах сльози, коли десь бачу різне, і знаєте, задаюся питанням, Боже, чому? Боже, чому я часто молюся про народ, десь прошу, Господь, піднімай народ, Господь, десь веди народ до покаяння, бо є в народі те, що є тобі неугодно. І десь задаюся цим питанням, Господь, і прошу, Господь, працюй над народом. І каже, сурма Господня, вона звучить, але чому народ, він не тремтить сьогодні? І знаєте, брати і сестри, це слово, що я прочитав, каже, Навуходоносор, цей Валтасар, він знав, що він робить неугодне в Божих очах. Він знав, але він йшов відкрито проти Бога. І, дорогі брати і сестри, я не знаю, до кого сьогодні говорить в цьому служінні Господь, але ти знаєш, що ти йдеш відкрито сьогодні проти Бога. Ти знаєш, що в твоєму житті є гріх. Ти знаєш, що ти робиш неугодне в Господніх очах, але ти не спиняєшся на цих дорогах своїх. Ти не спиняєшся, Господь сьогодні тобі говорить, твоє серце, зупинись, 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 народи Божий, зупинись, бо ти робиш неугодне в Господніх очах. Зупинись. Валтасар, він знав, що він робить неугодне, він мав приклада свого батька Навуходоносора, Але він не спинився, він робив і відкрито йшов проти Бога. Але прийшов момент, брати і сестри, прийшов момент, коли десь час на покаяння для нього закінчився. Але тобі, дорогі брати і сестри, Господь дає час для покаяння сьогодні. Тобі Господь дає сьогодні милість свою. Тобі Господь сьогодні, Він чекає тебе сьогодні з покаянням. Він чекає, коли ти прийдеш до Нього і скажеш: Боже, прости мене, в моєму житті, в моєму серці, в моїй сім'ї є закляте, в моїй сім'ї є те, що є неугодно тобі. І знаєте, Господь, Він чекає, коли ти прийдеш до Нього. Господь, Він чекає, Його руки благодаті і милості, вони сьогодні простягнуті над тобою. І Він чекає, Він кличе тебе сьогодні. Чуєш, як Його поклик, Він сьогодні звучить до твого серця. Чуєш, як Його голос, Він ласкавий, Він сьогодні кличе тебе. Він сьогодні не прийшов, дорогі брати, судити тебе і сестру, але Він сьогодні прийшов милувати тебе. І ти знаєш, що ти робиш неугодне в Божих очах, і ти знаєш це, але Його сурма, вона звучить сьогодні в твоє серце і в твоє життя. Цей голос, він сьогодні кличе тебе. Не знехтуй сьогодні цього, не знехтуй сьогодні, прийди сьогодні до нього в покаянні. Він сьогодні стукає до тебе, він сьогодні так близько підійшов до тебе. Чуєш, його голос сьогодні звучить в твоє серце. І знаєте, брати і сестри, я хотів, щоб Бог ще відкрив і сказав, що сказати, які самі речі сьогодні сказати. І десь Бог звернув на три речі, що є десь в народі Божому, які я хочу зачитати, брати і сестри. Це буде книга пророка Єзекиїля, 8 розділ, з 5 вірша буду читати 5 віршик. І сказав він до мене: сину людський, зведи очі свої в напрямі на північ. І звів я очі свої в напрямі на північ, а ось з півночі від брами жертівника був той ідол заздрости при вході. Я не буду зупинятися, брати і сестри, на цих речах, але я просто коротко їх назву. Перша річ – це є ідол заздрости. Ідол заздрости. Друга річ, та й записано книга пророка Єзекиїля, 8 розділ, 12 віршик. І сказав він до мене: чи бачив ти, сину людський, що роблять Ізраїлеві старші в темноті, кожен у кімнатах своїх ідолів? Бо говорять вони: Господь нас не бачить, Господь покинув цей дім. Брати і сестри, те, що ти робиш в темноті, те, що ти робиш десь, можливо, хтось не бачить цього, можливо, рідні не бачать, можливо, близькі, можливо, пастор не бачить, але знай, бачить це Господь. І перед Його очима ти нічого не скриєш. Те, що ти робиш в темноті, це є неугодно Господу. Те, що ти скриваєш від інших, можливо, ти хочеш скрити це, але знай, від Господа ти не скриєш це, бо перед Богом все є відкрито. І наступне, це є третя річ, та й записано книга пророка Єзекиїля, 8 розділ, 16 віршик. І він запровадив мене до внутрішнього подвір'я Господнього дому. А ось при вході до Господнього храму між притвором та між жертівником було біля 25 чоловік. Спини їхні до Господнього храму, а їхнє обличчя на схід. І вони кланялися до сходу, до сонця. Дорогий брате і сестро, ти можеш приходити в цей дім Божий, ти можеш приходити на подвір'я Божого дому, ти можеш приходити серед народу Божого, серед церкви, ти можеш приходити сюди, але спиною ти можеш стояти до Бога, але лице твоє може бути звернене до цього світу, і ти можеш поклонятися не Богові, але всьому, що є в цьому світові. І якщо ти так робиш, дорогі брати і сестри, то Бог сьогодні говорить твоє і моє серце: зупинися. Зупинися, не роби так сьогодні. Бог сьогодні дає тобі зупинку. Ці три речі, які я назвав, це є перша річ. Каже, ідол заздрости. Ідол заздрости, друга річ, те, що ти робиш в таємні, те, що ти робиш в таємні, знай, перед Богом це є відкрито. І третя річ, ти можеш приходити перед Боже лице, ти можеш приходити в церкву Його, але ти можеш стояти перед Богом, до Нього ти можеш стояти спиною, а поклонятися зовсім іншому. Ці три речі, брати і сестри, які десь Бог проговорив в моє серце, і десь я відчув, що потрібно про них сказати, дорогі брати і сестри. І ці три речі, якщо вони є в твоєму житті, то Господь сьогодні говорить в твоє серце: зупинися. Зупинися, зупинися, Валтасар він не зупинився. І прийшов час, Бог поставив його на ваги, і Бог зважив його, і він оказався легким. І я десь починав, брати і сестри, цю проповідь, я починав з тих слів, коли Господь говорив до мого серця і казав: а якщо сьогодні ти би перейшов до мене, а якщо б сьогодні твоє життя, воно б закінчилося на цій землі, де б ти був? Де б ти був, якщо б сьогодні, чи ти був би готовий зустрітися зі своїм небесним Господом? І, дорогі брати і сестри, а якщо сьогодні твоє б життя обірвалося на цій землі, а якщо цей день він остатній в твоєму житті, чи ти готовий? Чи ти готовий, якщо є твої ці гріхи в твоєму житті, то ти є не готовий. І скільки є в народі Божому не готових, тих, які не готових перейти до Бога. А ми живемо, брати і сестри, в остатній час, і сурма Господня, вона про це звучить. І вона звучить в твоє і моє серце, дорогі брати і сестри, що є в твоєму житті, є неугодне Богові, як було неугодне царя Валтасара, але він не зупинився на його дорогах. І прийшов час, Бог зробив зупинку, і обірвався цей час для милості для нього. І прийшов час, каже, і цієї ночі був забитий цар Валтасар. Дорогі брати і сестри, не знехтуй цим, не знехтуй, я не прийшов сьогодні страшити тебе, я не прийшов сьогодні лякати тебе, але Господь сьогодні прийшов на це місце, на це з милістю своєю і благодаттю. Він говорить, твоє серце, зупинись, зупинись. І знаєте, я десь просив Бога, як передати це слово. І знаєте, Бог проговорив до мого серця, як є записано в Новому заповіті, каже, не докоряй, не докоряй, але проси, але проси. Я десь прошу, дорогі брати і сестри, я десь прошу вас. І десь Господь говорить до вас сьогодні, зупиніться.
Зупиніться тих, хто говорить, до кого говорить Господь, зупиніться сьогодні на дорогах ваших. Ми не знаємо, скільки будемо жити на цій землі, але Господь сьогодні говорить до вашого серця: зупиніться, зупиніться, бо Господь сьогодні є милостивий, і Господь сьогодні прийшов милувати народа свого. І знаєте, Він сьогодні хоче дати милість для тебе, милість Він сьогодні, руки сьогодні простягає для тебе. Дорогі брати, ти є цінний в Його очах. Ти є цінний, дорогі брати і сестри, Він колись вмирав за тебе. Ці каплі крові, вони капали за тебе, чуєш? Ці каплі крові, вони капали за тебе. Оціни милість Його, оціни милість Його, Він прийшов сьогодні за тебе, дорогі брати і сестри. Він прийшов, Він підійшов до твого серця, і Він сьогодні чує твою молитву, і Він сьогодні бачить сльози твої, прийди до Нього з покаянням. Він сьогодні буде лікувати тебе, Він сьогодні буде робити працю в народі своєму. І я хочу, брати і сестри, молитися, щоб Бог піднімав народа свого. І я вірю, Бог буде діяти через народа свого. І я вірю, Господь, що Бог буде піднімати народа свого, Бог буде прощати народа свого, брати і сестри. Але сьогодні я хочу, щоб ми зараз склоняли свої коліна, і ми молилися, прийшли перед Боже лице. Боже, прости нас, Боже, прости нас, як Бог сказав в Новому заповіті, каже, а тепер я наказую, щоб усі люди, вони каялися. Чуєш, брати і сестри, Бог наказує, і Бог просить тебе, і я сьогодні прошу тебе, щоб ти каявся сьогодні. Ти чуєш, як Бог говорить твоє серце, оціни це, оціни це, прийми це слово сьогодні, не відкинь цього слова. І ти будеш бачити, як Бог прийде в твоє життя, і ти будеш бачити, як Бог зробить працю в твоєму житті. Будемо схилятися і будемо молитися. Амінь.